А ви їсте занадто багато цукру? Треба щось із цим робити. Мозок підсів на цукор. Він кайфує, а органи страждають. У зубів появляються чорні плями, виникає карієс. Печінка мусить носити жировий шар навіть влітку. У серці може утворитися тромб будь-якої миті через затори в артеріях. Такий небажаний гість, як діабет, буде проситися до вас у друзі. А ще ожиріння. Його вам гарантовано. І ще холестерин, інфаркт, Альцгеймер, артрит. Торти і цукерки точно не ваші друзі. Не їжте цукор, хоча б обмежте його до мінімуму. Зробіть правильний вибір.